Ракетоносій «Зеніт-2». Ми часто чуємо, що Україна – це космічна держава. У нас є свої супутники і навіть своя ракета. «Зеніт-2» – наша ракета космічного призначення середнього класу. Її розробили у конструкторському бюро «Південне», а виробляли на заводі «Південмаш» у Дніпрі. Перший з 32 успішних пусків відбувся влітку 1985 року. Відтоді цей тип ракет стабільно відвідував космос аж до 2007 року. Та на цьому шлях «Зеніту» не зупинився. Конструктори продовжують працювати над наступними версіями ракетоносія. Сьогодні Україна співпрацює з Європейською космічною агенцією в межах першої європейської космічної програми. Тому сподіваємось, що «Зеніт-4» чи «Зеніт-5» невдовзі стане ключем до нових відкриттів. Історія ближче, ніж здається. Вона є у всьому, що нас оточує, у тисячолітніх пам'ятках та в крутих наукових відкриттях, навіть у твоєму закордонному паспорті.